Поговоримо з вами сьогодні про організаційну структуру церкви адвентистів та основні напрями її діяльності. Організаційна структура церкви адвентистів, на відміну від інших релігійних організацій, характеризується представницьким, демократичним та багаторівневим врядуванням. Адвентисти вірять, що їхня модель управління базується на парадигмі теократія за допомогою демократії. Це означає, що вся духовна влада на церковному рівні повинна бути делегованою. Система управління церкви АСД має багаторівневий характер. За вертикаллю вона чітко підпорядкована і централізована. Система управління церкви АСД відрізняється колегіальним прийняттям рішень, радами чи загальними зборами різних рівнів. Розглянемо цю модель адміністративного устрою адвентистів за схемою: місцева громада, конференція, уніонна конференція, генеральна конференція. Місцева громада – це добровільне об'єднання осіб, які відображають своє релігійне світобачення в основних пунктах віровчення чи догматів. Керівництво громадою здійснює обраний рукопокладений пресвітер чи декілька пресвітерів із числа рядових членів церкви. До їх обов'язків входило турбуватися про членів церкви, виголошувати проповіді, здійснювати такі церковні обряди, як хрещення, причастя чи поховання. Пресвітера та інших служителів громади обирають на служіння під час церковних виборів, які відбуваються один раз на рік. Виборчим процесом керує штатний служитель конференції, офіційно направлений у громаду. Поточні питання і місіонерську діяльність планує церковна рада, проте ці плани затверджують членські збори як вищий керівний орган. Відповідальність за духовне життя церкви та її місіонерську діяльність несе призначений конференцією штатний працівник пастор. Конференція – це наступна ланка моделі управління. Конференція – це добровільне об'єднання громад певного регіону чи декількох областей. Наприклад, Західна конференція об'єднує громади Львівської, Волинської, Рівненської та Закарпатських областей. Керівним органом цієї ланки була Рада конференції, яка в середньому складається з 12-15 радників на чолі з президентом конференції. Керівництво конференції в особі президента, секретаря та скарбника обираються на звітно-виборчому з'їзді, який відбувається один раз на 4 роки. Конференція отримує десятини і частину пожертвувань від громад.
Вона піклується про забезпечення служителів та місіонерську діяльність. Наступний рівень моделі управління – це уніон або союз. У сьогоднішній ситуації до складу Унійної Української конференції входять 8 конференцій, які об'єднують у собі конференції чи місіонерські поля на рівні всієї України. В період незалежної України очолювали духовну діяльність наступні президенти Уніону: Жукалюк Микола Арсентійович, Мурга Михайло Михайлович, Крупський Володимир Аркадійович, Алєксєєнко Віктор Володимирович, Носов Станіслав Вікторович. Керівництво Уніону турбується про духовний стан громад в Україні і координує діяльність президентів конференцій. Керівним органом Уніону є Рада Уніону, куди входять президенти конференцій, керівники відділів Уніону, пастори та члени церкви. Звітно-виборчі з'їзди Уніону відбуваються один раз на 5 років. Найвищою ланкою організаційної структури є дивізіон або відділення. Це як складова Генеральної конференції. У складі дивізіону знаходяться уніони, які територіально охоплюють до десятка різних держав. Президента дивізіону його команду обирає з'їзд Генеральної конференції, який відбувається один раз на 5 років. Всесвітня організація церкви АСД налічує понад 25 мільйонів членів церкви. На 2025 рік вона складається з 13 дивізіонів чи відділень та 3 прикріплених полів. Найвищим адміністративним органом є Генеральна конференція. Сесії Генеральної конференції скликаються раз на 5 років. На сесії Генеральної конференції обирається президент Генеральної конференції та інші керівні посади, вирішуються питання організації та віровчення. У 2025 році президентом Всесвітньої церкви АСД є Тед Вільсон. Офіс Генеральної конференції знаходиться у Сполучених Штатах Америки, штат Меріленд. Описана адміністративна практика Адвентистської церкви базується на її історичному власному минулому, яке сформувало подібну організацію не тільки для її збереження, але для розвитку та поширення адвентистського вчення в різних частинах світу. Наведемо деякі статистичні дані цієї церкви, а також поговоримо про основні напрями її діяльності. Станом на 2024 рік церква в АСД нараховує 39 502 члена церкви, 603 громади. У 1990-х роках засновано видавництво Церкви Адвентистів Сьомого Дня «Джерело життя» з метою популяризації біблійних істин, духовного зростання та просвіти через якісну християнську літературу. Адвентисти сьомого дня пропагують здоровий спосіб життя, використовуючи різні програми превентивної медицини, зокрема на постійній основі діють три пансіонати, одна клініка, три центри оздоровлення та відпочинку. Активну діяльність проводить організація «Адра України», яка є частиною всесвітньої мережі Адвентистського агентства допомоги та розвитку, яке здійснює свою діяльність у 117 країнах світу. Благодійна організація «Адра України» офіційно зареєстрована та реалізує гуманітарні проекти, починаючи з 21 лютого 1993 року. «Адра України» допомагає постраждалим під час конфліктів та катастроф, переселенцям та їхнім сім'ям, дітям-сиротам, вихованцям дитячих будинків та притулків, пацієнтам лікарень, допомагає людям у гарячих точках, неповноправним особам і людям похилого віку, пропагує здоровий спосіб життя. Телеканал «Надія» – це офіційний медіаресурс Церкви Адвентистів Сьомого Дня. Його мета – поширення біблійного вчення, моральних цінностей та принципів здорового життя через телебачення, радіо та інтернет. «Надія» – українська філія Hope Channel International, яка працює в понад 70 країнах. Адвентисти приділяють велику увагу освіті. Створений Український гуманітарний інститут, приватний вищий навчальний заклад освіти у місті Буча. Має третій рівень акредитації, посідає шосте місце у рейтингу приватних вищих навчальних закладів України за версією Міністерства освіти на 2013 рік. УГІ розпочав свою діяльність у 1999 році. Станом на 24 рік адвентисти відкрили також 23 приватних адвентистських шкіл, де навчається 1939 учнів. В основі навчання покладений принцип провадити учнів до пізнання Бога, до перетворення характеру за образом Христа і до підготовки до служіння в цьому житті та вічності. Це не лише академічне навчання, а формування цілісної моральної та духовної особистості.
Отже, церква Адвентистів Сьомого дня веде духовно-просвітницьку діяльність через проповідь Євангелія, богослужіння, місіонерські акції, біблійні курси, медіаслужіння через телеканал «Надія», онлайн-курси, відео та радіопрограми, видавництво, джерело життя, книги, журнали, брошури, через християнську освіту, школи, Український гуманітарний інститут формування характеру віри, через оздоровчі ініціативи, санаторії, програми здоров'я, через гуманітарне служіння, через Адра Україна, яка допомагає нужденним. І мета усього цього – це нести надію, змінювати життя через Біблію, освіту і милосердя. Не дивлячись на всі труднощі, які переживаємо ми сьогодні, нам слід пам'ятати пораду пророка. Нам нічого боятися майбутнього, якщо тільки ми не забудемо дорогу, якою вів нас Господь, і уроки, які Він нам давав у минулому.